Воля. Надія. Перемога. Твоя історія.
Друзі, вітаємо вас на подкасті «Твоя історія війни», де ми розповідаємо історії людей, точніше люди розповідають свої історії і діляться з нами.
Сьогодні в гостях у нас в мобільному хабі в радіостудії в місті Мукачево. Сьогодні до нас прийшов Олександр Матвійчук, він в статусі вимушено переміщеної особи з Миколаївської області. Добрий день, Олександре, вітаємо вас в студії.
Доброго дня.
І одразу до вас перше питання. Чи готувалися ви до війни? Чи думали взагалі, що таке можливо? Тому що багато було інформації про те, що можуть напасти, хтось вірив, хтось готувався, якусь тривожну валізку готував якісь речі, хтось в це не вірив, казав, що такого не може бути. Ви взагалі вірили в таке? Яке було ваше відношення до тієї інформації?
Ви знаєте, я не вірив в це до останньої хвилини. Не думав, що таке здійсниться, тим більше в 21 віці така буде страшилка. Ну, я можу сказати, що ми навіть з нашою родичкою трошки поспілкувалися. Вона мене питалася перед цим, десь за неділю-дві. Чи буде? Ну, логіка така була, що ні, не може бути, ну не може бути. Але я помилився. Вона була права.
Від чого ви прокинулися? Як ви взагалі дізналися про війну 24 лютого?
Прокинулися ми від нас син займається, ну, вчиться в технікумі, і в цей час довго не спав, робив уроки. І розбудив нас тим, що він сказав: вставайте, почалося. Ми спочатку з просоння і не зрозуміли, що почалося.
Ну, що таке сталося?
Да, що таке сталося. І він нам об'явив це. Хоча я буквально за півгодини до цього теж ліг спати.
А, тобто настільки.
Да. Ну, як всі, читав інформацію. Ну, спочатку телевізор, потім інформація в телефоні. Ну, теж ще до кінця не прийшло сознання, що це буде таке.
Олександре, ви як голова сім'ї все-таки відповідальність на собі маєте? Чи, можливо, в перший день у вас уже вималювався якийсь план дій, що ви маєте робити? Можливо, виїжджати чи лишатись, будувати собі укриття, якось ховатись від цього всього?
З самого початку у нас не було такого, що ми от завтра їдемо.
2 місяці ми сиділи, як я вже кажу, що підвал, хата, хата, підвал. Тому що в різний час. В підвалі не виспишся, холодно і сиро. Ну, а в хаті не дуже приємно, коли все темно. І тим більше в перші часи, перші дні у нас вже не було ні світла, ні газу, ні тепла. То трошки було незручно і в хаті, і в підвалі.
А як ви пережили ці незручності, відсутність?
Незручності пережили тим, що, слава Богу, в нас у сусідах жінки сестра, у неї ще залишилася в хаті пічка, ми її відремонтували і таким образом перейшли до неї в хату. Ми там і жили, і готували на цій пічці. І так 2 місяці хранилися.
Часто чули вибухи?
Ми часто, так як перша зона від Миколаєва, то ми часто слухали ці вибухи.
І от що ви відчули, коли от перший раз почули вибух, ви, ваша сім'я, які у вас були емоції?
Неприємні, дуже неприємні. Коли в 50 метрах від тебе стріляють гармати, РСЗО, так називаємо «катюші», як ми по-старому кажемо. І коли стекла в вікнах дребезжать, коли криша рухається вправо-вліво, не знаєш, чи вона ще витримає довго, то було дуже неприємно.
Що все ж таки змінило, що ви вирішили виїхати звідти?
Як я вже сказав, вирішили виїхати в одну мить, тому що до сусіда прилетіла ракета, як їх там називають, касетна ракета. І це буквально десь в 20-30 метрів від нашої хати.
Ви були в той час в підвалі чи
Ні, ми були в хаті в той час.
Ну, вони такі, знаєте, небезпечні, які розсипаються, і це близько все-таки на вашу територію.
Вони розсипалися на полі, так вийшло, я не знаю як.
Бог зберіг?
Бог зберіг, вони розсипалися на полі, а до нас прилетіла болванка вже рядом. Це було десь час ночі. Ми тільки почули, можна сказати, тільки заснули, і почули такий тупий стук. Глухий тупий стук. І все, більше нічого. А тільки на слідуючий день нам сусідка показала, що це таке. І хвостовик стирчав в землі. Все остальне було в землі. Це уявіть собі, що навіть отака трьохметрова ракета влетіла б в хату через кришу.
Тому вже, якби, напевно, нерви здали, чи зберігання сім'ї і життя, і було вирішено вже поїхати.
2 місяці ви жили от під постійними обстрілами, під небезпекою, без якихось там електрики, світла, газу по черзі. А що для вас тоді здавалося найтяжчим?
Ніч.
Були якісь сирени, ви чули чи ні? Чи не було?
Ну, звісно, ми сирени чули, тому що місто то рядом. А саме важче це було пережити ніч.
Вам найбільше от прилітало вночі?
Ні, не прилітало вночі, а очікування прильоту вночі. Тому що днем ми займалися господарством, ми готували город, ми посадили картоплю.
Оце я розумію, український народ, там обстріли, а у людей город.
Да.
Оце от.
Да. І ми майже весь город посадили, вже цибульку, як завжди. Цибульку, картоплю, картоплинку, там пообрізали дерева, окопали, побілили. Ну, все було підготовлено до весни. Але прийшлося і це залишити, тому що було вже... Нам казали, що все більше і більше, все більше і більше. Ну, так ми... Ну, саме основне це була ніч.
Ви коли поїхали, ваше село було окуповане, зайняте, чи воно...
Ні, ні, воно не було, слава Богу, ніким не окуповано, ніким не займалося. Слава Богу, обійшлось без цього.
Картопля вас дочекалась?
Картопля нас дочекалась, але висохла, згоріла.
Ах, шкода.
<laughs> Тому що треба поливати, а нікому були.
Нічого. Ви, коли виїжджали, ви вже знали, куди ви будете їхати саме, чи ні?
Знали, тому що нас запрошували сестра двоюрідня жінки, і у мене тут теж двоюрідні живуть в Мукачево. І ми знали, куди ми їдемо, можна сказати, цільно.
Не думали виїхати за кордон, можливо, були якісь такі думки?
Ні, ні разу. Тому що ми хотіли розмовляти своєю мовою і не дивитися, як в афішу дехто, то тим більше ми знали, куди їдемо. Доволі таки, якби, місце захищене. Ну, да, тут теж бувають і сирени, і мова, але це все одно своє.
Був якийсь період адаптації? Тобто, а ви казали, що найважче там було це саме ніч, коли ви приїхали. Чи був у вас цей ще момент хвилювання, коли ви лягаєте спати, можливо, незвично, тому що нічого не літає?
Ви знаєте, <clears throat> це, напевно, у кожної людини, що буде довго. Приведу такий приклад.
Коли ми жили в селі, а дорога там насипна, каміння.
Угу.
Якщо в час ночі проїжджає машина, коли вже зовсім тиша на вулиці, і машина проїжджає, таке впечатлення, що їде танк.
Угу.
Якщо в цей час проснувся, то до ранку вже не спиш. Було. І це ще буде довго таке. Оці стук сильний, або як вибух. Це зразу, я не знаю, як сказати, це треба пережити. Тому що подивитися кіно по телевізору або з вибухами з усім, це одне. Ну, це кіно, а це наяву.
А як ви організували своє життя тут? Можливо, щось змінилось, чи ви почали займатися якимись новими справами, нові люди, все-таки нове місто?
Ну, в першу чергу нам, як і кожному, треба було десь робити. Треба було шукати роботу. Ну, жінка у мене швея, вона молодець, професіонал, все життя працює, то вона знайшла роботу зразу і до цих пір працює. А я довго не міг знайти роботу, тому що по віку мене вже не беруть на роботу нікуди. Ну і будівництвом займався я, а будівництво тут не поширене. Прийшлося йти грузчиком.
Ні, слава Богу, в час війни мати роботу, ну, будь-яку, це вже благословення.
Я дуже вдячний тій людині, які мене взяли, тому що я місяць-півтора ходив по всім інстанціям, по всьому городу і шукав роботу. І по спеціальності, і по дипломній спеціальності. Ні. Роботи неможливо було знайти.
А чи вдалося вашому сину продовжувати навчання?
І продовжую до цих пір. І молодець навіть став краще вчитися.
О.
Да.
От хотів запитати, як взагалі змінились ви, ваша дружина, ваш син за цей період воєнний?
Знаєте, ну, ми як уже дорослі-дорослі, а син змінився дуже. Йому зараз 17,5 років. І за цих півроку він став не 17,5, а, напевно, 20. Да. Він, напевно, осознав все те, що там було, все те, що тут ми жили вже, не виключаючи світло навіть. Да, от це теж такий момент, коли темніє на вулиці, село становиться темним, в хаті не можна включити світло, І ну, з свічкою або з фонариком переміщається по хаті. Коли тут приїхали, я ще сам довго ходив, до сих пір ходжу, виключаю світло. Зараз економія вже, а тут ще ця практика та залишилася. Ходжу, завжди виключаю світло.
Так. Я думаю, це ще надовго залишиться з українцями, ці всі моменти, які вони
Це надовго залишиться, так. Да.
переживали та
Ну, може бути, перемога дасть, ускорить це, скоріше заспокоїться і забудеться скоріше.
заспокоюють.
Це факт.
Чи думали ви взагалі, що далі? Вже звільнили майже ту частину, і чи були у вас думки повернутися туди, чи залишитись тут, перезимувати?
Ні. Якби не звільнили ту частину нашу, де ми живемо, то, напевно, прийшлось би зимувати. А так, як би там не було, я думаю, що тепер буде і світло, і тепло. Крім того, у нас є пічка.
О, це так.
<laughs> Тільки, не, дай Бог, не будуть літати над головою снаряди, і ми обов'язково до Нового року повернемося додому.
Клас, це чудово.
Та люди прив'язані до своїх домівок і вже в найпершу можливість вже мають плани про повернення. А от не найближчі плани, а трошки більш глобальні після самої перемоги, коли вже відбудеться це свято. Чи плануєте ви щось так змінити в своєму житті? Можливо, там якісь у вас грандіозні плани були до війни, які відклались на певний час, можливо.
Ви знаєте, як ми зараз ходимо до вас вечорами, слухаємо пастора вашого, то дійсно, напевно, полюбити треба себе. Мені вже 63 роки, в мене 44 роки стажу. Як такого щось глобального, домівка є, діти є, внук є. Сьогодні внучці в мене день народження, перший юбілей.
О, вітаємо вас.
Вас вітаємо.
Так що, здається, такого глобального вже нічого не буде. А в мене хобі рибалка і охота. Ну, охота, напевно, відійде на друге місце, або взагалі. А от рибалку треба буде займатися частіше.
Та і нерви заспокоює, і приємно.
Так.
Це дуже заспокоює нерви. Не можете уявити собі, коли сидиш в тиші, а особливо рано ранком, коли тільки-тільки піднімається сонце, тиха вода, йде пар над водою, десь кричать качки, десь якась ще птиця. І така тишина, сидиш з цією вудочкою. Немає значення, впіймав ти щось, ти не впіймав нічого. Це таке задоволення від природи, це успокоєння душі і серця. Це не передати, це треба пробувати.
Тут ви практикуєте це?
Я вам ні, Обов'язково. І вам бажаю цього практикувати вже зараз. Не думайте, що життя таке довге, я ще встигну. Ніколи не відкладайте оце, що можна зробити сьогодні.
Це точно. Хотів ще запитати взагалі, що вас заспокоювало увесь цей час, тому що прильоти, ці вибухи, ховатися в погріб, виїжджати, як ви себе заспокоювали, свою сім'ю, як, можливо, сім'я вас заспокоювала, підтримувала, тому що це все, ну, це величезний стрес. Просто я особисто цього не пережив, але в мене є дівчина, яка це пережила також окупацію під Бородянкою, інші друзі, які це пережили. Я почув вибух тільки через 9 місяців після війни. Я почув 3 вибухи, і це все, що я почув. До цього я не жодного вибуху не бачив, не чув. Тому мені важко це уявити повністю, а от як ви боролися з тим?
Перші дні ми, напевне, мовчки ходили, я так скажу. Потім це не привичка, а це вже, ну, якби будні дні пішли. Ну, ви знаєте, більше всього нас заспокоював син. Ну, жінчин син. Дуже і мій. То я не, правда, теж до сьогоднішнього дня не розумію, чи це його така, це не безответственність, це нічого. Ну він відносився більше спокійніше, чим я. Тому що я в житті вже щось бачив, відчув і служив. Він ще ні. І в нього було, і до сих пір в нього легше відноситься, він легше відноситься до цього всього, як ми з жінкою. Тому що
Це, напевно, знаєте, це, напевно, добре, що він так вас більше заспокоював,
він постійно, ну, щось там говорив, якісь, до речі, слова такі, що да, він молодець.
підбадьорювали. Дякую вам, Олександр, за таку справді душевну розмову.
Дякуємо за те, що ви не постидалися, маєте сміливість поділитися своєю власною історією війни, тому що людям це важливо, це надихає, це підбадьорює. Дякуємо за вашу відкритість. Бажаємо вам найперше це злагоди в сім'ї, миру у вас в серці, звичайно, миру в країні, і щоб ви повернулися до рідних миколаївських водойм і мали <laughs> спілкування ще на рибалці з природою.
І посадили картопельку. <laughs>
Дякую вам теж самого найкращого, щоб ви ніколи цього не чули. Ніколи. І не знали, і не чули. Навіть по телевізору.
Так.
Дивіться, якось якого менше, да.
Якомога менше цього. Так. Хотів ще запитати, чи не проти ви, щоб я помолився за вас, вашу сім'ю.
Не проти, звісно, тому що ми віруємо з жінкою. Ну, син, чесно скажу, що поки маленький атеїст, <clears throat> <laughs> А ми з жінкою віримо, ми до вас ходимо кожен день.
Це приємно чути.
Да. І хочемо навіть обов'язково отримати цю Біблію на українській мові. І навіть ще одну буду просити, тому що, ну, жінка, бачите, жінка працює, я то ні вже.
Вас же якраз двоє, то дві.
А вона працює так, що от завтра, післязавтра не зможе. Тобто буде 5 днів, а там треба 7. То буду просити.
Я вірю, що вам 100% дадуть ще одну Біблію.
Та, Біблію обов'язково дадуть, особливо українською мовою, там такі є слова чарівні, ви як почнете читати, там це дуже особливо сприймається.
Так.
Ви розумієте, я от декілька... У мене є Біблія на російській мові, і я її дуже давно, я багато пробував читати. Я навіть хотів пастору задати питання, як правильно читати Біблію.
От я йому передам ваше питання. Обов'язково передам.
Хотів листочок кинути сьогодні, тому що важко читати Біблію тому, хто не вчився в семінаріях, хто це мало розуміє, тому що важка книга. Біблія – це важка книга. Її треба розуміти. Це все одно, що закон, юридичний закон. Що ця стаття переходить в другу, а друга стаття переходить в десяту, і воно в такому колі. Тут те же саме. Я багато разів пробував, ну, якось
Починати читати, так.
починав читати, читаю і все. Ну, а тут буде на українській мові. Ну, мені все одно, звісно, як розуміння там і там є. Але хочу обов'язково мати другу книгу, щоб приїхати і подарувати нашому селі в церкву.
Ви знаєте, що можете, напевно, взяти різні переклади, попросити, бо вони дуже відрізняються. Є сучасний, є там Огієнко, там аж 800-х років старий, і воно, ну, дуже впливає на сприйняття по-різному. Але от про Біблію хотіла сказати, що вона чимось схожа на нашу програму. Вона така величезна, але складається з маленьких історій, з історій людей. І ти просто отак береш цю історію, цю історію, а потім воно складається в якусь велику картину.
Ну, може бути, так краще буде, коли воно розділено. Тому що коли таку читаєш Біблію, і все там, я ж кажу, що це як юридична книга.
Так, як енциклопедія, думаєш, таку.
Так.
Так. Дякую, Олександр, я тоді помолюся.
Будь ласка.
Батько наш Небесний, Господи, дякуємо Тобі за таку чудову розмову з Олександром, що Ти зберіг його життя, зберіг життя його сім'ї, його дружини, його сина. Господи, просимо, поблагослови цю сім'ю, підтримай їх, оберігай, Ти знаєш, що у них в планах є повернутися в свою домівку, Господи. Дякую, що Ти зберіг і просимо, поблагослови їх шлях і надалі. Просимо Тебе, Господи, Ти знаєш, є якісь хвилювання, переживання, можливо, проблеми зі здоров'ям, фінансові. Господи, допоможи їм у цьому. Також просимо, Ти знаєш, що ми хочемо миру, ми хочемо перемоги, Господи, щоб це все закінчилося нашою перемогою, Господи. І ми віримо, що так буде. Тому просимо Твоєї охорони, захисту і благословіння. Амінь.
Амінь. Дякую дуже велике.
Дякую. Все, дякую ще раз, Олександр, за те, що завітали. Божих вам благословінь.
Дякую вам теж.